Вітаю вас на каналі Доріжка з хрестиків. Мене звати Ліза. І сьогодні я вам покажу, що в мене навишивалося за 1,5 тижні. Сьогодні в мене неділя, 20... Яке в нас? 23 листопада. І мій графік виходу відео трошки зміниться. Я буду записувати відео у суботу чи ж бо неділю, залежно від того, коли в мене буде час. І відео будуть виходити або ж в неділю зранку в Україні, або, ну, по українському часу, так, або ж зранку понеділка. Чому так? Тому що в мене трошки змінився графік, і тепер в мене немає вільного часу в будні дні. Ну, а там подивимося, як буде далі. Це на наступні кілька місяців точно. Так, я вам не показувала цей будиночок доволі давно. Останній раз я вам показувала, коли він виглядав ось так, як я вам зараз його на фото покажу. На даний момент він виглядає вже трошки більш охайно. З'явилася в нас ялиночка у вікні. Ось тут. З'явилося в нас вже тут багато чого. Я позашивала тут вже ось ці дві частини від, ну, оцей димовик, не знаю, <laughs> оце з чого дим виходить з будинку, так? Ось тут він буде. Димохід, так, він, напевно, що називається. Також вишила ось тут викладну ниточку, позашивала, тут багато було, бачите, які є тут от такі шовчики. Загалом нашилося в мене 4334 хрестики. Цього року хотіла його завершити, але не знаю, ще не впевнена. Буде час, завершу, не буде, то ні, тому що в мене в іграх багато є таких хвостів, котрі треба завершити. І було б непогано це зробити. От. Тому ось така краса. В цій роботі всього 27 чи 28 тисяч, і в мене вже є готово 22%. Ну, мені здається, що непогано в мене іде. Потрошки-потрошки там десь я і буду. Мені здається, що 22. Не пам'ятаю, чи 22, чи 14. Це така, знаєте, <laughs> цікава математика в мене. Тому так, прибираю і показую вам наступні мої просування. Їх небагато. Магнітик впав. Секунду.
Так. Ось такі в мене просування. Тут, як я сказала, вже небагато. Це Миколай, безкоштовна схема від авторки, ім'я котрої я забула, але мені в коментарях під попереднім відео написала, тож я зараз на екрані напишу і залишу посилання на інстаграм під цим відео. Ось тут я вишила всього лише 218 хрестиків. Ну, як було натхнення на ниточку з переходами, то так я його і повишивала. Там в мене вечір був, ну як вечір, <laughs> пару годин було в мене. І ось так 218 хрестиків нашилося. Більше не було дуже часу цього вечора, тож не продовжила. От так це виглядає. Наразі мені подобається. Ну, буде він такий в мене в малинових кольорах і нічого страшного. Мені головне, щоб подобалось, так? Бо всі ми різні. А тепер покажу вам ось такі просування. Вишила, навіть не пам'ятаю скільки, якщо чесно, хрестиків, дівчата. Просто якось, знаєте, було натхнення, два вечори сиділа-сиділа і шила просто як не в себе, знаєте, от взахльоб. У мене якісь два, от, вихідний був субота, вечір п'ятниці, і оце я сиділа-сиділа, вишивала. Десь, можливо, біля 1000, 1200 нашила за два вечори. Ну, за два вечори, за вечір і півдня. Мені здається, це непоганий результат. В більшості своїй я вишивала ось цей взір, як ви можете бачити. Зараз я вам ставлю зліва фото, як виглядала ця робота до того, як я сіла за неї в цьому відео, так? І також вишила ось тут трошки бекстічу, зашила, ось тут спіднички бекстіч пошила, ось тут зробила бекстіч, просто щоб подивитися, як це виглядає. І також зеленим кольором трошки ось тут, ось тут пошила. Чому? Тому що я хотіла дійти, шити взагалі чим більше, тим краще оцього візерунку, щоб не залишати його на потім. Але в мене не виходило дорахувати правильно. І я боялася помилитися, тому я ось цю стрічку вишила, ось це довишивала, так, щоб від нього можна було вже рахувати. Я навіть не впевнена, що... Ну, я навіть не знаю, де ось це ось буде закінчуватись, десь ось тут, напевно.
От. І також мені хочеться подивитися, чи я влізу. Ну, ось тут я влізла, тут 2 см в мене <laughs> залишилося припусків. Не знаю, вистачить, напевно. І ось тут, ну, може, ось так ще пару хрестиків буде також 2,5-2 см є. Це в мене рослинні символи України від Катерини Безперстової, це каштан, як ви можете бачити по каштановому листю. Бо я не думаю, що я сказала це, коли вам почала показувати свої просування. Мені дуже вона подобається. Це остання з 8, котрі в мене розпочаті. В мене є ще схеми, але вони ще схеми. <laughs> На них ще ниточки я не збирала. Ну, в мене є майже вся палітра, але, ну, напевно, відсотків 80. Але я не збирала ще, не дивилася ниточки, які там є. Більш за все, я впевнена, що більшість кольорів, котрі я зараз використовую і використовувала для всіх дівчат, бо я не розбирала ось ці нитки, котрі в мене були з попередніх дівчат. Так, я одразу на всі 8 назбирала і так їх і залишила. Я більш ніж впевнена, що я більшість цих ниток там і залишу в цьому органайзері нитковому, бо вони будуть використовуватися в інших дівчатах. Ось так виглядає, зблизька трошки вам показую. І вже в мене, здається, 52% є на цій роботі. От, залишилося там 2,5, мені здається, тисяч 2400, десь так. От, ну, маю надію, що... Ну, я хотіла завершити до кінця осені, але як не до кінця осені, то до кінця року точно її завершу. І наступного року розпочну решту дівчат. Знову таки, як <laughs> що в мене буде натхнення, бо хотілося б мені вишити всю серію з цими візерунками. Ось так. Далі проходимо до мого наступного процесу, котрим я займалася на цьому тижні. Ось такий веселий осінній процес, на котрому я повишивала ось ці діляночці, трошки гарбузів повишивала, зашила йому вже личико. І також продовжую вишивати ось тут кукурудзи. Так, дуже мені подобається. Нашилося в мене 636 хрестиків. Знаю, що небагато, але я нікуди не поспішаю з цим процесом. Він в мене приймає участь в бінго по 300 хрестиків на тиждень. І на цьому тижні, ну от, в наступному відео буде останній тиждень з цим процесом. Я не знаю, чи я буду його продовжувати так само вишивати по там 100, 200, 300 хрестиків на тиждень, щоб його просувати. Подивимося. Але він мені так зіслужив добру службу, скажімо так.
І зараз покажу вам мою гордість, над котрою я працювала дуже довго, 30 днів, 29, ні, 30, так, в якій 11 791 стібочок, 266, перепрошую, 266 з яких це бісер. І не можна було показувати цей процес. Я вам, здається, розповідала в стартах в якійсь із частин, що я працюю над цим процесом. І тепер, коли він вже є і на Etsy, і на сторінці, офіційно він був представлений в Вікторії Попович, то я тепер вам представляю свій фініш. Чомусь, ну от я його прасувала, але він якось, бачите, його треба натягнути, щоб він нормально виглядав. Але вон він навіть не поміщається весь. Ось так, якщо його вставити, більш-менш вміщається. Подивіться, яка краса, дівчата. Це ж просто щось з чимось. Я ніколи семплери такі не... Ну, взагалі семплери не вишивала. Для мене це щось нове, але я в захваті. З того, що нам Вікторія розповідала, дівчатам, котрі вишивали цей семплер, так, це, мені здається, алфавіт австралійський з 18 або ж 19 сторіччя. От не пам'ятаю точно. Ну, що вам скажу, мене трошки бентежить, що не вистачає літер, ОКР вступає в свої права, але я розумію, що це старенький алфавіт, не всі букви були, ну, не потрібно було стільки літер і букви. Угу, да, літери. <laughs> От. І я в оригінальній схемі, ну, в тій, що Вікторія перенабирала, там були імена Катерина та Вікторія. Мені здається, це спільний. Катерина, мені здається, це людина, котра знайшла цю схему, а Вікторія – це хто перенабрав і зробив паки. Я не впевнена точно, мені здається, що ось так. Але я написала ім'я моє і хлопця, щоб ось так от було гарненько. <laughs> Я не знаю, що вам ще сказати. Це шикардосна просто робота. Вона, ну, я навіть не хочу її ні з чим порівнювати, бо вона незрівнянна, як на мене. Оцей бісер, подивіться. Подивіться, яка гарнота. Ну, його трошки можна, знаєте, так підправити тут десь щось, але... Ну, я ніколи не вишивала борджело. Подивіться, який борджело прекрасний.
Рівнесенький, гарнесенький. Я перешивала, що ось цю, здається, частину, отак, три рядки, повністю все борджело, що ось тут я перешивала ось так. Ось тут перешивала два рази, <laughs> дівчата, щоб ви розуміли. Тому що я рахувати тяжко мені було. От. Але все вже є відшите. Я його ще спробую попрасувати. Я його і відпарювала, і прасувала. Можливо, його треба кілька разів, знаєте, ще пропрасувати, щоб було так гарненько. Але дуже шикарна робота. Я ніколи не вишивала такими відтіночками. Більшість ось цих, ну, ось це фіолетові такі треба було купити. Синенькими такими я не вишивала, треба було також придбати, аби дуже, ну, аби все було за ключем, так? І вишивала я, до речі, використала бісер Toho. Він не по ключу, але якщо вам подобається, як він виглядає на моїй роботі, то, будь ласка, я його обрала під ниточку 712. Він такий не перлистий, а такий екрю. І це ось такий бісер під номером, ну, він під назвою, так, Opaque Cream, Cream 2. І хоч, ну, 2 mm, так, 2 мм, але це 11 розмір. Хочу вам сказати, що я трошки розчарована бісером Toho. Ну, от ось з цієї всієї кількості бісеру, так, тут 266 бісерин, я, ну, повикидала, коли ну, вишивала, я викинула, ну, напевно, штук 20 це точно. От дивіться, скільки в мене залишилося. Ну, багато залишилося, звичайно. Але я викинула, ну, 20-30 штук десь, бо вони були всі різнокаліберні. Вузенька, нерівна. Ну, тобто, знаєте, я не знаю, я трошки розчарована цим бісером. З того, що я читала відгуки всюди, бачила на YouTube, він має бути шикарний просто бісер, бісеринка до бісеринки і тому подібне, так? Але, ну, я навіть не пройшла половину і от стільки вже викинула. Ну, тобто, з скільки, 266 бісеринок, 30 викинуто, ну, це якщо на 300 бісеринок, так, 266 плюс 30, більш-менш там 300 заокруглимо, то це 10%. 10% бісеру я викинула. Ось з цих 300 бісеринок, що я використала. І це ще не все. Я не знаю, чи це того, що це був він ну, зверху, або, ну, як його взагалі сортували.
Можливо, далі буде менше. Але от я на даний момент з використаних бісерин 10% викинула просто, бо його не можна використовувати. Але не будемо про погане, повертаємося до нашого семплера. Він виглядає шикарно. Я дуже рада, що я записалася в це диво, просто в це диво передвідшив. Так? І там ще є нова авантюра, починається секретний проєкт. Чобіток, мені здається, різдвяний. Але я більш ніж впевнена, що Вікторія, коли буде вже готова розпочати цей секретний процес, проєкт, вона запросить всіх дівчат у своєму інстаграмі, в сторіс доєднатися. Це 100%. Я не знаю, чи я буду доєднуватися чи ні. Чесне слово, ще не вирішила, бо я не впевнена. Мені дуже хочеться в авантюрах, знаєте, брати участь і тому подібне, але мої розпочаті на даний момент процеси – це дуже багато. Це багато, і мені хочеться їх завершити якнайшвидше. Тому що в мене, ну, на даний момент вже є більше, ніж 30 процесів розпочатих. До кінця року я <laughs> впевнена, що буде ще кілька. Але от, ну, я хочу розпочати стільки, скільки мені захочеться в цьому році, а в наступному вже зробити його, знаєте, таким роком завершених робіт і там завершити 3 роботи, розпочати одну. Ось таким чином, щоб трошки себе розважити. В мене є багато великих робіт, середні, маленьких не дуже багато, але можна щось з цим робити. Ну, і я буду щось з цим робити. Це не все. Я вам ще покажу свою неймовірно гарну покупку, як на мене. Вона не вишивальна, але вона з, ну, скажімо так, вишивального світу, але це не для вишивки. Це фігурка від Jim Shore, яку я купила тільки сьогодні. І чому я її вам показую тут? Тому що я в листопаді не буду робити відео з покупками, бо в мене фізично не було часу ходити щось купляти. Два рази я була в секонд-хенді, один раз я купила нитки для в'язання, ну такі, знаєте, перле, не перле, типу перле, такі корди, так? Ну, шнурочки такі. Десь 10-й, 8-й, але прям шнур. Не прям перле таке м'якеньке, знаєте, таке прям ух. Поки що не знаю, що буду з ним робити. Ще думаю.
Там була одна нитка Perle DMC 10 номеру. Я думаю, що це використовується не для вишивання, а для в'язання, скоріш за все, якихось там серветочок, тому подібне, таке, знаєте, мережевних. Але, можливо, я її використаю якось в вишивці. І також ось цю фігурку купила. Але нитки вам показувати не буду, там просто білі, трошки жовтеньких ниточок, зелененькі і все. Ну, а ось цю фігурку хочу вам показати, похвалитися, вона мені дуже сильно подобається. Ось така вона, жіночка з курочкою. Вона старенька, вона вже така, знаєте, в таких от подряпинах від, ну, знаєте, від старості. Ну, коли продавалася ця робота, воно ж було, знаєте, були подряпинки, але спеціальні такі, спеціально зроблені, так, як зробити, як вона називається, рельєф, так? Але ось це воно таке подряпанке, таке. Його треба вимити, почистити, щоб воно було світліше, ці подряпини. І якщо в мене буде час, то треба буде відреставрувати її, заповнити ці всі подряпини, зверху пролакувати, пофарбувати в такі кольори. Ну, або, знаєте, просто заповнити ось ці яйця, дивіться, яка гарнота. Ну, тобто, це просто шикарна статуетка від Jim Shore, це в нас 2002 рік. І ось так виглядає Heartwood Creek. Так. Вона в мене буде стояти круглорічно. Це просто якась знахідка. Вона коштувала недешево, але, ну, це просто якась родзинка моєї колекції, мені здається. Отак. <laughs> Відео не довге, я знаю, але, ну, це як є. На даний момент в мене плани на тиждень, я їх не будую взагалі, бо я не знаю, скільки в мене буде часу на вишивку, я не знаю, що в мене випаде на вишивання в іграх. Тому я вам буду показувати вже постфактум до Нового року так точно. І тому, ну, от відео будуть десь приблизно всі однакового таймінгу, десь до 30 хвилин, на жаль. Але, ну, є як є. От дивіться, на неї сонечко зараз світить. Яка краса взагалі. О, якраз поки сонце світить, я вам давайте покажу роботу свою, фініш. Дивіться, яка краса. Ці квіти, це просто якась насолода, я не знаю.
Насолода для очей. Гарнота. От дивіться. Ой! <laughs> Бісер який. Як гарно борджело показується зараз. Ну, отак. Тож на цьому кадрі буду завершувати. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. В мене тут цікаво, я гадаю, вважаю, що дуже цікаво і затишно. Так. Буду рада познайомитися. Залишайте коментарі, напишіть, як вам цей семплер. Мені дуже сильно подобається, і я залишу посилання на Вікторію і на її сторіночку, щоб ви могли собі також придбати цей семплер. Він є також на Etsy, в неї вже в магазинчику. І мені здається, що на її сторінці в Instagram можна придбати паки вже готові, з бісером, з усіма ниточками. Я не знаю, чи вона буде ці набори, так, що вона буде в них пакувати, перле чи звичайні нитки DMC, але можна також це борджело вишивати нитками перле. Це те, що точно я знаю. От. Тож ще раз вам дякую за увагу. Бережіть себе, будь ласка. Слава Україні!